Перші повідомлення з Дніпра надійшли ще до світанку, але вже за кілька годин стало зрозуміло: мова йде не про звичайний обстріл. За даними з місця подій, місто піддалося вогневому впливу, який не відповідає жодному з раніше відомих типів озброєння. Свідки описують бездзвінкову тишу перед хвилею, після чого потужний імпульс, що спричинив миттєву детонацію цілих кварталів. Немає характерного свисту ракет, немає хвилі від вибуху. Є лише раптова втрата світла, зв'язку і свідомості. У деяких районах зникло все: будинки, автомобілі, навіть асфальт. Те, що залишилося, нагадує не руйнування, а стерилізацію. Повна, безповоротна, мовчазна. Але далі події набули ще дивнішого розвитку. Рятувальні бригади, які першими прибули в центр удару, втратили орієнтацію. Їхнє обладнання вийшло з ладу, навігаційні системи не реагували, а зв'язок із зовнішнім командуванням зник без пояснення. Ті, хто перебував поруч, описують стан інформаційної сліпоти. Ні координат, ні сигналу, ні розуміння, що саме сталося. Один із офіцерів на умовах анонімності повідомив, що зона руйнування не виглядає як результат вибуху, швидше як наслідок дії величезного теплового тиску зсередини. Метал плавився, бетон тріскався не від удару, а від перегріву. Але слідів боєприпасів жодних. Офіційні джерела досі не надають прямих коментарів. У короткому повідомленні, поширеному обласною адміністрацією, йдеться про масштабну атаку невстановленими засобами. Однак за цими словами ховається головне. У військових і аналітиків немає пояснення, що саме було застосовано. На місці працюють технічні комісії, але навіть вони не в змозі визначити ні тип носія, ні напрямок удару. Звідки він прийшов, невідомо. Як його вдалося здійснити, невідомо. Все, що зрозуміло на цей момент, це новий рівень впливу, до якого ані система ППО, ані класичні засоби оборони не готові. У міжнародних експертних колах уже з'явилися припущення, що мова може йти про використання зброї мікрохвильового або плазмового типу, яка здатна діяти без класичного кінетичного заряду. Таке озброєння гіпотетично розглядалося в дослідницьких військових структурах провідних держав, однак жодного разу не було зафіксоване в реальному бою. До сьогодні. Підпишіться, щоб не пропустити, що саме сталося з Дніпром і чому це може бути лише початком значно ширшого сценарію. Впродовж дня стає зрозуміло: атака на Дніпро не була поодинокою акцією. Системи раннього реагування в кількох сусідніх областях зафіксували хвилеподібні збої у радіозв'язку, електропостачанні, роботі супутникових каналів. Спочатку це трактували як відлуння основного удару, але дані з технічних центрів свідчать про інше. Йдеться про вторинні імпульси, які поширювались із затримкою, але з аналогічним ефектом. Їхня природа досі не визначена. Ураження не носили вибухового характеру. Проте відновити роботу інфраструктури в постраждалих секторах не вдалося. Обладнання перегріте, сервери знищені на мікроскопічному рівні. Як пояснив один із інженерів, усередині ніби пройшов імпульс, що спалює електроніку зсередини, але не чіпає оболонку. Але далі з'являються свідчення, які ламають навіть ці обережні припущення. У кількох районах міста після удару виявлено зміни в геометрії навколишнього простору. Деякі споруди зсунуті зі своїх фундаментів без слідів механічного впливу, а металоконструкції деформовані ніби від хвилі, що рухалася не по поверхні, а крізь матерію. Такі аномалії досі описувалися лише в теоретичних дослідженнях впливу надпотужних енергетичних джерел. Однак тут йдеться не про експерименти, а про реальний вплив на урбаністичне середовище. Одночасно із цим у людей, які знаходилися на межі зони ураження, зафіксовані однакові симптоми: сильне запаморочення, дезорієнтація, втрата короткочасної пам'яті, безсоння. Медики припускають нейропсихічне навантаження, спричинене невидимим впливом високочастотного поля. Офіційні особи продовжують уникати чітких формулювань. У коротких брифінгах вживають терміни «нові типи озброєння» та «нетипова динаміка вибухової хвилі». Однак фактично жодна версія не підтверджена доказами.
Найбільш насторожує той факт, що всі реєстратори подій, камери спостереження, сенсори, військові прилади зникли з системи майже одночасно. Як зазначає один з військових фахівців, це могло статися лише в одному випадку, якщо удар було завдано не по об'єктах, а по самій інфраструктурі спостереження, іншими словами, по можливості бачити. Тим часом надходять повідомлення про затемнені ділянки на супутникових знімках, ділянки, де мав бути зафіксований наслідок атаки, виявились стерті, без пояснень. Міжнародні партнери, які мали доступ до космічних розвіданих, не надають коментарів. В експертних аналітичних колах це розцінюється як ознака того, що удар не лише заздалегідь планувався, але й координувався таким чином, щоб уникнути зовнішньої фіксації. Так діють лише ті, хто впевнений у повній невидимості або володіє ресурсом, здатним вимикати навіть орбітальні системи спостереження. Підпишіться, щоб не пропустити, яку роль у цій атаці відіграла міжнародна тиша і чому з Дніпра тепер зникає не тільки техніка, а й сам факт події. До цього моменту більшість незалежних спостерігачів вже дійшли єдиного висновку. Йдеться не просто про нову зброю, а про зміну самої природи бойових дій. У Дніпрі було застосовано засіб, що не залишає ані слідів пуску, ані вибухового маркера, ані звичного акустичного супроводу. Те, що сталося, не піддається класифікації в межах існуючих оборонних доктрин. За словами одного з аналітиків, мова йде про зброю на основі недоступних широкому використанню фізичних принципів, тобто про системи, які раніше вважались теоретичними або дослідницькими і ніколи не застосовувались у зоні активного конфлікту. Це створює надзвичайно небезпечний прецедент. Тепер немає гарантії, що будь-яка інша територія, навіть глибоко в тилу, не стане об'єктом подібного впливу. Але далі виявилося ще тривожніше. Джерела в силових структурах повідомляють про спроби оцінити механізм, за яким відбулася атака, однак жодна з версій не витримує перевірки. Усі доступні способи перехоплення сигналу, відстеження траєкторії чи фіксації змін у магнітному полі виявились марними. Дані з сенсорів або не зчитуються, або повертають некоректні показники. Це дозволяє припустити, що удар був не тільки енергетичним, а й інформаційно-деструктивним. Він знищив не лише фізичні об'єкти, а й можливість їх фіксації. У військових колах це вже називають ефектом нульового простору, коли подія трапляється, але не залишає цифрового сліду. У сучасному світі, де війна ведеться на екранах моніторів, це дорівнює повному зникненню з карти. Паралельно з цим відбувається мовчазне перегрупування сил у регіоні. За офіційними даними, планова ротація. Але в реальності масова передислокація підрозділів, виведення техніки на периферійні позиції, заміна звичних каналів зв'язку на аналогові резерви. Таку поведінку військові зазвичай демонструють у випадках, коли втрачено впевненість у базових параметрах захисту, і це вперше з початку широкомасштабної війни, коли техніка відступає не перед ударами, а перед невідомим. Між тим, у соціальному середовищі ситуація загострюється. У Дніпрі та навколишніх містах почались перебої з мобільним зв'язком, відключення базових станцій, збої в роботі електронних банківських сервісів. Люди, що мешкають поблизу зони ураження, повідомляють про дивні збої в побутових електроприладах, зміну поведінки навігаційних додатків, різку втрату сигналу навіть у межах відкритої місцевості. Усе це створює враження, що атака мала не лише точковий, а й тривалий вплив, який продовжує діяти. Як наслідок, зростає паніка, поширюються чутки, і навіть ті, хто спочатку сумнівався, тепер починають ставити запитання, що це було і чому ніхто не говорить правду. Підпишіться, щоб не пропустити, як виглядає війна, в якій стираються не лише цілі міста, а й здатність їх зафіксувати. І чому Дніпро може стати лише першим сигналом значно глибшої технологічної трансформації. У ці хвилини стає очевидним: події в Дніпрі не ізольований епізод, а частина цілеспрямованої операції із застосуванням високотехнологічного озброєння, природа якого досі не має підтвердженого аналога.
Джерела в аналітичних структурах повідомляють про щонайменше три паралельні спроби зафіксувати сигнатуру удару, тобто цифровий або енергетичний слід, який зазвичай залишається після застосування будь-якої зброї. У всіх трьох випадках нульовий результат. Більше того, одне з дослідницьких підприємств, що намагалось використати спектральний аналіз зони ураження, повідомило про аномальний резонанс у верхніх шарах атмосфери, що не корелює з жодним із природних процесів. У звичайних умовах це могло би бути списано на технічний збій, але тепер, на тлі того, що сталося, такі сигнали набувають особливої ваги. Але далі події почали розгортатися у ще тривожнішому ключі. Одразу кілька незалежних технічних груп, які займалися оцінкою зони враження, повідомили про дивні ефекти у своїй апаратурі. Прилади фіксували зміщення частот, самовільне перезавантаження, збій внутрішньої синхронізації. На побутовому рівні це виглядає як технічна помилка, але в середовищі професіоналів як прояв зовнішнього поля впливу, яке продовжує діяти навіть після завершення атаки. Один з інженерів заявив, що подібне відчував лише під час короткотермінових контактів із надпотужним джерелом мікрохвильового випромінювання. Це означає, енергія, застосована проти Дніпра, не була миттєвою. Вона залишила після себе тінь, хвильовий фон, який дестабілізує все, що знаходиться в його межах. У паралельних каналах комунікації з'являються перші розмови про так звану зброю середовища. Це концепція, що довгий час вважалась напівфантастичною. Вплив не на об'єкт, а на саму структуру простору, в якій цей об'єкт існує. Тобто не вибух будівлі, а зміна характеристик середовища, у якому вона перебуває, з наступним крахом усіх її елементів. У випадку з Дніпром подібна гіпотеза виглядає не такою вже й неймовірною. На кількох супутникових знімках зафіксовано не лише знищення інфраструктури, а й деформацію ґрунтів, викривлення ландшафту, осідання цілих ділянок міського масиву. Усе це відбулося без характерних вибухових деформацій. Виглядає так, ніби геометрія місцевості зазнала короткочасного колапсу. Інформація про це не потрапляє у публічну площину. Офіційні структури уникають будь-яких формулювань, які могли б навести на думку про використання зброї нового покоління. ЗМІ обмежуються загальними фразами про масштаб і про масштабні руйнування і роботу аварійних служб. Тим часом у закритих чатах військових аналітиків обговорюється лише одне: наскільки подібне озброєння може бути мобільним і чи існує ризик повторного застосування. Адже якщо така атака можлива без пускових установок, без ракет, без помітного джерела, це означає, що вона може бути реалізована будь-де і в будь-який момент, навіть у глибокому тилу, навіть у центрі столиці. Усе це кардинально змінює уявлення про безпеку. Вперше з початку повномасштабної війни постає загроза, від якої не рятують ні системи ППО, ні сховища, ні евакуація. Бо атака, яку неможливо побачити, не дає часу на реакцію, і в цьому її головна сила. А разом із нею і головна небезпека. Підпишіться, щоб не пропустити, що насправді стоїть за цією новою зброєю. І чому вона з'явилась саме зараз, у той момент, коли здавалося, що лінія фронту увійшла в стадію стабільності, до цього моменту вже ніхто не ставить під сумнів сам факт застосування зброї нового типу. Те, що відбулося в Дніпрі, стало не лише демонстрацією технологічної переваги, а й психологічною атакою на всю систему управління, оборони та суспільної впевненості. Але найнебезпечніше не в самому ударі, а в тому, як на нього відреагувала структура, що мала б цьому протистояти. За нашими джерелами, вищі командні інстанції в перші години після атаки не змогли узгодити єдиний план реагування. Причина – повна відсутність у розпорядженні алгоритму дій у випадку зіткнення з технологією, яку неможливо відстежити, заблокувати або навіть назвати. І саме ця нерішучість виявилась найбільш промовистою ознакою: система не готова до війни нового покоління, але далі виявилося ще більше. В деяких центральних штабах розпочалося негласне вилучення документації, пов'язаної з попередніми дослідженнями у сфері радіочастотного і мікрохвильового озброєння. Це може свідчити про спробу терміново актуалізувати архівні дані або ж приховати факти попередніх експериментів, які не дійшли до бойового застосування. Один з інсайдерів у сфері національної безпеки заявив, що наразі аналізуються випадки Аномальної активності, які раніше трактувалися як технічні збої, але тепер виглядають як пробні епізоди. Якщо ці припущення підтвердяться, виходить, що Дніпро не перша ціль, а перша повністю реалізована. І це означає лише одне: наступна може бути обрана вже не для тесту, а для повного придушення. Водночас у громадянському середовищі відбувається повзуче мовчання. Люди обговорюють події побіжно, в приватних чатах, на кухнях, але в публічному полі вакуум. Це не тільки страх, це втома. Суспільство, виснажене роками напруги, просто не встигає усвідомити, що ступило в нову фазу, де звичні поняття про безпеку більше не діють. І тому реакція на зникнення цілого міста з карти не супроводжується протестами, розслідуваннями, вимогами. Є лише мовчазне усвідомлення: щось сталося. І ніхто не скаже, що саме. Бо навіть ті, хто знає, більше не впевнені, що розуміють. Між тим, у міжнародному просторі глуха тиша. Ані військові аналітики західних країн, ані супутникові моніторингові агентства не надали жодного чіткого висновку. Складається враження, що світ або свідомо ігнорує подію, або готується до її повторення в інших точках. За словами одного з колишніх розвідників, така мовчанка зазвичай супроводжує ситуації, коли кілька сторін володіють однаково тривожною інформацією, але ніхто не хоче першим її озвучити, щоб не спровокувати лавину. І саме ця лавина зараз формується мовчки. На глибинах, де приймаються рішення не через пресу, а через закриті канали. Але головне питання лишається відкритим: чи є це озброєння ексклюзивним, чи справді воно в єдиному розпорядженні, чи вже стало об'єктом передачі, купівлі, копіювання, бо якщо технологія такого рівня почала циркулювати, світ вступає у фазу, де ні одна столиця, ні один мегаполіс, ні один стратегічний об'єкт не буде в безпеці. Війна більше не буде починатися колонами техніки чи повітряними ударами. Вона просто почнеться у тиші, без попередження, з раптового зникнення частини міста. І саме в цій невидимості її найвища точність. Підпишіться, щоб не пропустити, як виглядатиме наступне зіткнення і чому час між першим сигналом і повним знищенням тепер вимірюється не хвилинами, а вже й не вимірюється взагалі.